Пан Михайло питає. Питає так питає. Чи буде раціональним, технічно правильним рішенням використати двотаврову дерев'яну балку як одну з точок для опори стропіла мансардного даху, якщо довжина такої балки повинна бути близько 9 метрів і опиратися така балка тільки на фронтони? Чи краще передбачити додаткове місце опирання для балки приблизно посередині, наприклад, з допомогою колони, яка закриється чи буде вмонтована в міжкімнатну перегородку? Професія інженера-будівельника – це дуже творча професія. Пане Михаїл, нема відповіді на ваше питання. Розумієте? Немає відповіді, тому що це формат бліц-вебінару. Для того, щоб запроєктувати конструкцію даху, це те, що у вас є, треба зібрати навантаження. Треба знати не тільки довжину крокви, треба знати її переріз, тому що це впливає на її гнучкість і на появу косого зусилля із остаточного прогину. Плюс крок цих крокв впливає на навантаження на одну точку. Крок 40 см і крок 1 метр – це різне навантаження. Друге, таврові балки, які є дерев'яні, а є брусочок з ОСБ. Це різна площа точкового передачі навантаження. Різна. Розумієте? Тому, щоб відповісти на ваше питання, нам треба зробити що? Накидати схему даху, подивитися, як розподіляються зусилля, які ці зусилля. Після цього перевести перевірочні розрахунки, і тільки тоді можна сказати, проходить чи не проходить такі рішення. Я не виключав би на вашому місці от такий підхід. Не виключав би. Так, має право бути. Но я скажу вам так, що 9 метрів – це не маленький проліт, насправді. Це не маленький. Для дерева нормальний проліт – це 4-4,5 метра максимум. Все, що більше, це вже ненормально. І дерево там вже нераціональне. На таких прольотах починають бути раціональні не балки дерев'яні, а дерев'яні ферми. А двутаврова балка, вона не являється частиною цієї ферми. Її там фізично важко запустити в роботу, тому що ОСБ погано працює на розтягнення. Працює, але погано. От, і бруски також, вони слабкі. Тому я так думаю, що розглянути це можна, але треба подивитися на проміжні опори. От, ну 9 метрів – це чималенький проліт. Чималенький насправді.
От, я би все ж таки вам радив, не дивлячись на те, що ви у мене давній спонсор, все ж таки, якщо вам треба більш конкретна відповідь, скористатися приватною консультацією, надати креслення, фото, або якщо щось там зроблено, і тоді вже подивитися більш детально і прийняти остаточне рішення. Ну, я ще пару слов скажу вам про двотаврові балки. Я терпіти їх не можу. Це одна із самих фуфлових <laughs> геніальних технологій, котрі застосовують в приватному будівництві. Геніальний, тому що раціональний. А фуфловий, тому що з точки зору будівельника це геніально. З точки зору людини, що живе в будинку, це фуфло. Тому це геніальне фуфло. <laughs> От і все. Будівельники, інженери в восторгі, а той, хто живе в будинку, звукоізоляції ніякої, коштує не хрена собі, тому що їх треба ставити часто, пожежі нестійкі, звуконеізолюючі. Ну, от для людини, котра живе в будинку, жодної переваги. Друзі, ну вибачте, жодної. Тому, коли мені починають розповідати про будівництво каркасних будинків, живіть в каркасному будинку, друзі, живіть. І будьте там тільки щасливі, що я можу на це сказати. От, а всім, хто хоче не тільки жити, а й володіти гарною річчю, будуйте цегляні будинки. <laughs> Керамічні, так скажемо, будуйте керамічні будинки. Все одно нічого кращого людство не вигадало на сьогоднішній день. От. Тому з приводу відповіді на ваше питання треба проаналізувати повністю всю ситуацію і остаточно приймати рішення. Або розглянути, може бути більш раціонально там розглянути у вас геть інше рішення і перейти не на балочну систему з кроквами, а на ферми. Або десь несуща ферма, котра підхопить коньок, наприклад, прийме всі навантаження, а оці от двотаврові балки будуть лише виконувати там роль горичного перекриття.